Доброго, доброго дня, я Марченко Лілія Василівна, вчитель інформатики Русанівського ліцею, є адміністратором уже третій рік в електронному щоденнику. Історія входження нас до щоденнику почалася після того, як я відвідала методичну конференцію, познайомилась з керівником проекту та взяла потрібен матеріал, аби зацікавити директора. Після цього розпочалося а, тестовий рік, який я взяла як класний керівник, і перший наш рік в щоденнику був, скажімо, тестуючий, де би, де би ми могли побачити всі, скажімо, ті питання, які могли би виникнути саме з організацією щоденника для всього ліцею. По, скажімо, за великими проханнями батьків, уже з наступного року ми підключили всіх дітей та всіх батьків, вчителів, спів, співробітників нашого ліцею до електронного щоденнику, що дало можливість нам, скажімо, спілкуватися, обговорювати ті теми, які, скажімо, ми не встигаємо обговорити на перервах, залучити, скажімо, до участі в конкурсах дітей, проявити у них творчість, скажімо, зробити їх більш наполегливими, розказати щось нове. З батьками ми теж підтримуємо в щоденнику і листування, і отримуємо від них привітання, скажімо, на свята, що дуже приємно. Взагалі, який, взагалі, які переваги ми маємо від цього ресурсу? По-перше, у нас немає нарікань щодо успішності наших дітей, оскільки кожного тижня оціночки наших діток оновлюються. Крім того, всі новини, які у нас відбуваються, батьки, дідусі, бабусі, всі родичі можуть прочитати на головній сторіночці нашого, нашої, ну, нашого ліцею. Крім того, ми формуємо, скажімо, робочі групи, де завантажуємо потрібний матеріал з різних предметів. Крім того, ми обмінюємось фотографіями, повідомленнями і так далі. Слід сказати, що саме в минулому році ми є лауреатами і отримали цікавий приз від електронного щоденника. Ми приймали участь в конкурсі «Лови момент», підготували підбірку історичних фотографій розвитку нашого класу, теперішнього одинадцятого А, починаючи з витоків сьомого класу і по десятий. Відповідно, прийнявши участь, ми чекали з нетерпінням результатів і отримали перше місце, що дало можливість отримати професійну фотосесію, від чого діти були, чесно кажучи, щасливі і до сьогодні про це пам'ятають і розміщують фотографії, ті, які ми отримали.
В цьому році сьомий клас у нас є нові, тому аби їх зацікавити, активізувати, ми приймаємо участь в іншому цікавому проєкті, конкурсі, це розробка емблеми для Поні Клабу. З іншими, з іншими дітками у нас зараз таке стратегічне завдання, над якими ми вже почали працювати, це випуск газети. Оскільки не так давно даний, дана можливість з'явилася, і ми формуємо редакційну колегію, яка би дозволила підготувати повноцінну газету нашого ліцею, яка би розповсюджувалася не лише в електронному вигляді, а і, скажімо, в стінах Русанівського ліцею. Ну, для нас це цікаво, для дітей теж, тому от уже початок закладено. Тому в майбутньому, в дуже скоро, я думаю, що і ми долучимось до, до випуску газети. Е, крім того, чим зручний щоденник для вчителів, оскільки є випадки і захворювання, є випадки, скажімо, карантину, коли все-таки діти, перебуваючи вдома, не мають е, нічим не займатися. Для того, щоб не було відриву від навчального процесу, ми формуємо завдання, які викладаються на сторіночках кожного класу, де діти без проблем можуть завантажити і переглянути ті завдання, які потрібно виконати. Крім того, є можливість додавати коментар до даного завдання, і проблем от в минулому році взимку у нас не було з тим, що не можна було отримати завдання. Крім того, завантажуються файлики, перевіряються, і потім вчитель видаляє їх. Я би хотіла побажати всім колегам і всім користувачам, які не є ще активними учасниками, що електронний щоденник – це уже крок в майбутнє. Тому не варто зупинятися на тому, що було в минулому, оскільки перед вами є можливість активного спілкування з дітьми, є можливість, скажімо, вирішити питання нарікання, невиставлення оцінок в звичайний щоденник, знімає проблему пошуку електронних презентацій під час підготовки до уроку, тобто методична база прекрасна і на сьогодні можна нею зовсім безкоштовно користуватися. Прекрасна бібліотека, в якій діти зможуть знайти потрібну літературу з предмету. Тому я вам всім бажаю, щоб уже наступний крок ви були більш активними, сучасними і з нами.
Дякуємо Русанівському ліцею за теплий прийом. Щоденник точка ua буде продовжувати ходити в гості до інших користувачів у школи. Чекаємо на наступний випуск.